В Україні запровадили безоплатне харчування для всіх учнів початкової школи з 1 по 4 клас. Відповідне рішення Кабмін ухвалив ще в жовтні і вже з листопада почали готувати безкоштовну їжу. Вартість такого харчування на одного учня – 50 гривень на день. Тож як годують дітей на таку суму, перевіряла наша Вікторія Дмитренко.
Сніданок чи обід? Безкоштовне харчування для усіх учнів початкової школи. Як змінився раціон, перевіримо просто зараз. Це початкова школа Боярського ліцею, і тут навчається понад 700 учнів. Аби нагодувати їх усіх, кухарі стають до плити від 6 ранку.
Це у нас какао теж на плиті стоїть, це у нас та ж кашка приготовлена на булгур, а це у нас супчик на перші страви.
Пані Алла тут за шефа. На цій шкільній кухні працює вже 25 років. Усі меню складає сама, аби було і смачно, і корисно. Супи без зажарки, каші, салати, фрукти, а ще м'ясо.
Найбільше діти люблять це січене м'ясо, це січеники, це рибні нагетси, це курячі нагетси, але все запечене в пароконвектоматі. Вони вже привикли до цього.
Ну і куди ж без смаколиків? Цукерок, жартує шефиня, дітям не дають, натомість є корисна випічка.
Пиріжки з зменшеним вмістом цукру ми печемо, пиріжки з вишнею, булочка макові і синабон з корицею. Улюблена страва діточок, вони його дуже обожнюють.
Чи справді? Ідемо до учнів за столами, бо ж нагодувати дитину корисним ще те завдання. Великою ложкою булгур загортає другокласник Даня.
У мене каша з м'ясом.
Тобі подобається?
Так.
Аня каже, що найбільше любить шкільний борщ, а ще салати.
Ще роблять бурячок, моркву роблять, помідор просто сьогодні. І салати змішані, помідор, огірочки.
І все це віднедавна ще й безкоштовно для батьківської кишені. Держава ж, приміром, за шкільний сніданок платить 50 бюджетних гривень. У меню може бути каша з м'ясом, салат, фрукти на десерт і напій, какао або сік.
Все залежить, звичайно, від постачальників, від цін, але враховуючи, перш за все, ми орієнтуємося на калорії, які дитина має отримати. І ми кажемо, що це все реально, і ми таке харчування організовуємо.
І коротко про те, як працює програма. Держава надає субвенцію територіальним громадам. Далі кошти на шкільне харчування розподіляються по навчальних закладах. Школи можуть або готувати їжу самостійно, або залучати кейтерінг. Але важливо, в такому разі держава покриє не все.
Субвенція має цільове призначення, тобто вона йде тільки на забезпечення харчування. Якщо брати конкретно там на які цілі, то кошти субвенції можна використовувати, якщо заклад освіти самостійно організовує харчування, тільки на придбання продуктів харчування. Якщо, наприклад, це кейтеринг або аутсорс, Тоді тільки на оплату 70% від вартості цієї послуги.
На цей проєкт уряд виділив 2 мільярди гривень. Державна субвенція розрахована на рік. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.